«Лукойл» має намір продати закордонні активи на тлі нових санкцій США. Недавно Трамп наклав обмеження на цього російського виробника нафти та на його дочірні компанії, у яких «Лукойлу» належить контрольний пакет акцій. «Лукойл» уже почав розглядати заяви потенційних покупців, проте він не уточнює, що саме продаватиме. Управління з контролю за іноземними активами Мінфіну США дало російській компанії місяць на згортання операцій. За потреби «Лукойл» подасть заяву на продовження ліцензії, що дасть змогу забезпечити безперебійну роботу його закордонних проєктів. Другий за величиною виробник нафти в Росії має заводи в Болгарії та Румунії, постачає нафту до Угорщини, Словаччини та Туреччини. Він має частки в нафтових терміналах і мережах АЗС у Європі, а також у проєктах видобування і переробляння нафти в Центральній Азії, Африці та Латинській Америці. «Лукойл» контролює коло 2% світового видобутку нафти. Його найбільший закордонний актив – це проєкт «Західна Курна-2» в Іраку з часткою 75%. Санкції США зачепили і Роснафту та її дочірні компанії. Раніше обмежувальні заходи щодо двох великих російських виробників нафти запровадила Велика Британія.